У тому нам допоможе політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Максиме.
Добрий день.
Знаєте, сьогодні запропоную вам, щоб ми обговорили найбільших гравців, як мені видається, які зараз можуть впливати на цю велику геополітику, про яку я говорю, США і Китай. І ось цікава обставина для того, щоб ми, знаєте, мали додатковий матеріал для обговорення. Цікава пропозиція від Сполучених Штатів у викладенні New York Times. Там пишуть, що Пентагон оголосив, що закупить тисячі безпілотних дронів та інших автономних пристроїв протягом наступних двох років, додавши, що він надто повільно реагував на виклики часу і на впровадження таких нових технологій, які є маленькими, розумними, дешевими і які можуть підтримати військових США, оскільки вони готуються до ймовірної війни з Китаєм. І ось, знаєте, це перша частина мого питання, що так чи інакше Пентагон, Вашингтон готується до того, що відносини з Китаєм можуть зіпсуватись. На противагу, Китай готовий співпрацювати зі США, бо від цього залежить доля людства. Так зазначає Сі Цзіньпін і дає інший вектор в інформаційному просторі. Давайте ми будемо ці вектори поєднувати і аналізувати. Чому так? Чому одночасно обговорюється і війна, і мир?
Ну, перш за все, коли комуністи говорять про, про мир, це означає, що точно потрібно готуватись до війни. Так було завжди. І те, що Китай нарочито намагається зазначити те, що от вони нібито збираються, ну, намагаються зберегти стабільність, намагаються побудувати якийсь мирний діалог, це одразу ж, одразу ж викликає підозри, тому що ми розуміємо їх амбіції стосовно Тайваню, ми розуміємо їх амбіції, в принципі, в геополітичному векторі. І тут є два варіанти: або Сполучені Штати Америки піднімуть руки і просто віддадуть їм свої позиції, ну або буде, буде глобальний конфлікт, і США до нього готуються. І вони готуються неспроста, тому що зараз для Китаю це найкращий момент для того, щоб спробувати свої амбіції реалізувати. В США, хоч і закінчилася історія з обранням епопея з обранням спікера, але разом з тим політична криза все одно виглядає достатньо очевидною, плюс вибори через рік, плюс тут війна в Україні, війна в Ізраїлі, можливо, масштабується конфлікт на Близькому Сході, далі від Ізраїлю, ну, тобто не тільки це буде стосуватися Ізраїлю, сектора Гази, приєднаються якісь інші держави І тому Китай зараз в максимально вигідній для себе позиції, вони це розуміють, розуміють, що такої можливості скористатися ситуацією може вже і не бути. Тому, ну, що вони спробують натиснути якось на США дипломатично, спробувати їх збити мирним шляхом з якихось позицій. Мені видається такий варіант розвитку подій достатньо малоймовірним.
Але, знаєте, виглядає так, що намагаються просто обіграти один одного, вибудовуючи дуже складні стратегії. Тому що, з одного боку, ми знаємо, що дипломати намагаються там організувати зустрічі на найвищому рівні, а з іншого боку бачимо, як обмінюються такими хитрощами. Наприклад, там Сполучені Штати закрили доступ до штучного інтелекту чіпів і ввели обмеження на експорт. Так, у відповідь Китай вводить свої обмеження на національному рівні, які стосуються корисних копалин, які вкрай важливі для підприємств, які працюють у Сполучених Штатах. Тобто ведеться така подвійна гра, але перемога тут буде за дипломатією чи все-таки за такими штучними епізодами, знаєте, обмежити вплив один на одного?
А, ну, так є, так завжди відбувається. Перед Другою світовою також намагались, е, намагались проводити різні е, дипломатичні переговори, різні підкилимні ігри, підписували різні е, угоди, і Мюнхенську угоду, і пакт Молотова-Ріббентропа, і там десь, десь когось намагались в розвитку обмежити. Це відкрито, наприклад, Німеччина намагалась десь обмежити, вона відкривала для себе інші шляхи взаємодії, зближилася з Радянським Союзом і так далі. В результаті, що трапилось, ми всі пам'ятаємо. Тут я, ну, це моя особиста думка, мені здається, що це просто як наче намагання відвернути щось, що вже відвернути неможливо, тому що я вже давно говорив про те, що ми ще з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну перебуваємо в стадії гібридної фази Третьої світової війни, і її можна було припинити, особливо там в перші півроку, навіть в перший рік, закрити цю скриньку Пандори, яку відкрила Росія. Але колективний Захід цього не зробив, і завжди, коли таке відбувається, коли ти намагаєшся, ну, ні, вони нас, нам допомагають, підтримують, але все одно ця ось лінія умиротворення агресора, вона нікуди не поділась. Рішучі кроки, які б можна було зробити, вони не були здійснені. І це дає завжди можливість цій вісі зла укріплюватись, набиратись впевненості в собі, якщо вони бачать, що ну, така агресія відбувається, і для них серйозних наслідків немає, ну таких якихось катастрофічних, які б могли бути. Економіку Російської Федерації можна було б обвалити за декілька місяців буквально, взагалі закрити цю країну і обрубати будь-які можливості до війни проти України, до економічного існування. Цього не було зроблено і дотепер. В результаті Китай бачить цю картину, Іран бачить цю картину, інші країни, які мають якісь агресивні амбіції, вони цю картину бачать і думають, а чому нам не можна? Чому ми не можемо так робити? Ось подивіться навіть на Туреччину, яка є членом НАТО, нібито так, вони зі Сполученими Штатами Америки союзники, вони з більшістю країн Європейського Союзу союзники. Але вчора Ердоган говорить про те, що ну, він не засуджує Хамас. Хамас, вони це, це не терористи, це борці за незалежність. Як ця позиція взагалі корелюється з позицією інших союзників по НАТО? На чиєму боці в результаті буде Туреччина, якщо розпочнеться глобальний конфлікт? Це велике питання.
Так, але знаєте, дійсно, коли ми говоримо, що є добро і зло, є диктатура і демократія, є е, терористи і є цивілізований світ, тоді зрозуміло, що там про якийсь дипломатичний трек чи там про якісь, е, знаєте, паритетні умови домовлятись неможливо. Але коли ми говоримо, що ну, е, Китай відкрито нікому агресію не проявив, Китай відкрито не підтримує ні Іран, ні Росію. Е, Китай говорить, що ми також миротворці, ми також за мирний план, в тому числі і для України, то ми сприймаємо, що просто дві великі потужні е, держави, які намагаються конкурувати. От сьогодні е, в, почалась зустріч Міністерств закордонних справ е, від Китаю, це Ван І, він відвідає Сполучені Штати Америки з триденним візитом. І як ви вважаєте, коли ми не говоримо, що це там добро проти зла, а просто дві е, потужні країни, в них є шлях до порозуміння і е, на основі чого він може бути побудований зараз?
Ну, добро проти зла – це в геополітиці достатньо мовні позначення. Та сторона, на якій знаходимося ми, вона і є завжди добро. <laughs> Для, для кожного, для кожного учасника конфлікту це так, і там і Бог з нами, і справедливість з нами, і правда за нами.
Так.
Це все говорять завжди обидві сторони конфлікту. А ось <clears throat> з приводу того, чи зможуть США з Китаєм зараз домовитись про щось конструктивно, така можливість існує. Для мене вона достатньо маловірогідна, повторюсь, тому що Китай зараз максимально, ну принаймні сам Китай відчуває свою силу, відчуває те, що у них є монолітність внутрішня. Сі Цзіньпін переміг внутрішню опозицію, яка йому дуже сильно загрожувала. Багато хто говорив про те, що його можуть скинути. Зараз він опозицію свою фактично знищив під нуль, взяв все під абсолютний свій контроль. Він зараз там має всю повноту влади в Китаї, ледь не як Мао Цзедун.
Тобто все там прям на, на таких рейках. І на противагу Сполучених Штатів Америки, які дещо штормить, і при цьому ще штормі вони відволікаються на багато глобальних конфліктів. Таких проблем у Китаю не виникає. Вони, звісно, у цих всіх конфліктах беруть участь. Не напряму, вони постачають і Росії озброєння через треті країни, в тому числі через Північну Корею, і, я гадаю, у них і з Іраном є якесь партнерство і так далі. То вони однозначно не стоять осторонь цих, цих історій, от вони направляють свій флот до Омана. Тож, я, також достатньо яскравий приклад.
А це приклад, що ми також можемо домінувати в цьому регіоні, чи навіщо, яка мета?
Можливо, так, так. Ну, Сполучені Штати Америки для чого авіаносні групи пригнали? Для того, щоб продемонструвати те, що вони налаштовані рішуче, деякою мірою залякати, можливо, ті країни, які хотіли б атакувати Ізраїль в цей момент, коли він максимально ослаблений, коли він там буде зосереджений на секторі Газу. Це було б ідеальне вікно можливості для того Ірану чи Сирії, чи якоїсь іншої країни атакувати Ізраїль. І для цього США підігнав свої авіаносні групи, звісно, не для того, щоб сектор Газу обстрілювати. Ну, якщо вже Ізраїль з цим сам не впорається, то не знаю, про що вже говорити. Це щоб залякати, відповідно, ті інші країни. І в цій ситуації Китай направляє свої кораблі для того, щоб показати, а ми також не будемо стояти осторонь, у нас також є геополітичні інтереси, які ми готові відстоювати. І коли ми раніше неодноразово дискутували про те, де ж може розпочатись пряма сутичка між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, ми завжди згадували про Тайвань, але при певних обставинах вона може статись і на Близькому Сході. Тому що якщо ми пригадаємо сімдесят третій рік, то Радянський Союз і Сполучені Штати Америки ледь не зіштовхнулись тоді лоб в лоб під час війни судного дня. Тому це може трапитися там, трапитись раніше, ніж ми очікували.
Ну добре, давайте тоді дійсно рухатись далі. Ви зазначили, що турбулентність в Сполучених Штатах ще досі триває, хоча віримо, що після призначення Майка Джонсона е, трішечки все вчухне, так, і е, стабілізується ситуація, і це на користь буде і нам, тому що ми розраховуємо на ефективні швидкі рішення щодо нашої підтримки. Дивіться, ми обговорили з вами можливий дипломатичний трек, так, тому що зараз розпочалась зустріч е, на рівні закордон... Міністерств закордонних справ. Е, Ну, зрозуміло, що підсумки підіб'ємо пізніше і чи дійсно знайшли порозуміння, визначимо. А от чи будуть між собою домовлятись військові? Тому що через кілька днів Пентагон вирушає у Пекін для того, щоб також провести зустріч на рівні військових. І йде мова про те, що їх відносини зайшли в глухий кут і потрібно якось це вирішувати. І це ініціатива з боку Китаю. І, і навіть там звільнили міністра оборони генерала Лі Шанфу, який нібито і спровокував цей глухий кут. Як військові зараз будуть спілкуватись між собою, розуміючи, що США і Китай у протистоянні?
Мені важко сказати, тому що це не, не моє поле експертності, але, ну, очевидно, що в цій, в цій ситуації військові завжди, на жаль, є здебільшого заручниками цієї ж ситуації, тому що вони залежать від того, про що, про що домовляться політики, про що домовляться чи не домовляться дипломати. Я не думаю, що це буде якось спровоковано. Для мене насправді ця зустріч достатньо є такою сірою плямою, тому що мені важко спрогнозувати, про що взагалі там можуть бути домовленості на рівні військових. Ще й Пентагон відправляється до Китаю, це справді велика інтрига. І я б послухав більш людей експертних в цій галузі. Мені цікаво також було дізнатися їх думку, для яка взагалі може бути глобальна мета цього візиту.
Ну добре, тоді давайте спробуємо хоча б визначити глухий кут, про який говорять, це Тайвань чи глухий кут – це е, дійсно намагання протистояти один одному?
Ну, знову ж, якщо ми говоримо і про протистояння, і про Тайвань, це більше як така геополітична стратегія і гра. Звісно, найбільш таким, е, е, найбільш важливою темою, найбільш такою конфліктною, конфліктною точкою, в якій перетинаються США і Китай за останні роки, це був Тайвань. І, звісно, особливо там після останніх навчань китайських е, біля берегів Тайваню і так далі, ці відносини вони загострили і в тому числі могли спричинити до того, що і виник цей глухий кут у відносинах.